Затвердження графіку підігріву води для централізованого постачання гарячої води споживачам на, в опалювальний період. Значить, мова йде про те, щоб в п'ятницю подавати з сімнадцятої до двадцять третьої, субота з дев'ятої до двадцять третьої, неділя з дев'ятої до двадцять третьої і святкові дні з дев'ятої до двадцяти трьох нуль нуль. Взагалі це не є нормально, що ми не подаємо в такі робочі дні, тому що людям треба постійно митися, але питання лише в проплаті. Якби ми добилися такого, що люди, так як нас сьогодні вимагають сплачувати наперед, можу вам сказати, я за всі міста не, не знаю, але я вчора говорив з, з міським головою Переяслава-Хмельницького, у них з позавчорашнього дня відключені всі котельні від тепла за борги.
Це
Сьогодні вимагають наперед сплачувати. Закон про комунальні послуги говорить, що люди платять е, до двадцятого числа, да, а нам е, наперед треба сплачувати.
Цілодобово. двадцятого числа поточного місяця.
Тому в результаті у нас сьогодні коштів ми знайшли п'ятсот тисяч якби, резервних коштів, які треба потім думати, як вертати, а решту ми не можемо.